Нещодавно сценарист відомих порнофільмів заявив, любителі торкатися обличчям жіночих статевих органів ризикують отримати зараження гонококом, ураження очей і сліпоту. В цьому випадку венерологи призначають ін'єкції в саме очне яблуко.
Анальний і оральний секс найбільш небезпечний в плані зараження. Навіть використовуючи презерватив, можна легко заразитися коростою, лобковою вошивістю, контагіозним молюском, генітальним герпесом, папіломовірусною інфекцією або сифілісом.
Відомий голівудський актор, захворівши на рак горла, зізнався, що шкодує про те, що займався оральним сексом з жінками, хворими вірусом папіломи, що й стало причиною розвитку важкого захворювання.
За статистикою, люди, що займаються оральним сексом, втричі частіше хворіють на рак гортані, ніж інші, що безпосередньо пов'язано з інфекцією, отриманою під час орала.
Був проведений експеримент, в якому брали участь триста сорок добровольців, які регулярно займаються оральним сексом. З них